Мирні акції – це не та атмосфера, типу, під патріотичні пісні. Це ти стоїш, дивишся, скільки людей, ну, типу, чекають своїх рідних. Він пішов в Національну гвардію з перших днів. Він говорив, що ну, я не можу залишитись в стороні, і я не можу не, не піти. Він воював відразу в Національній гвардії, і після цього він перевівся в Азов у двадцять третьому році, в листопаді місяці. Він не любив про це говорити. Ну, він завжди там до мене телефонував, він багато чого бачив, і він, він не хотів мені цього розповідати, типу, щоб я про це знала. Ми вже збиралися купувати квитки там в Карпати. І тут раз, і командир, ні, ти, ну, відпустку тобі не дадуть. Ну, типу, і, і от так завжди було, типу, як ми тільки налаштуємось, типу, кудись разом поїхати, в Київ, чи то в Карпати, чи то він до мене в Черкаси, завжди щось ставалося, типу, що він не може. Це, це завжди таке було. першого вересня мені написав його побратим з Національної гвардії. Типу, він мені написав: «Привіт, ти давно спілкувалася з ним?» І я відразу запитую, а, щось сталося? Просто надсилає а, мені фото сповіщення сім'ї про те, що він а, безвісті зниклий. Я думала, що це мене розігрує. Ну, типу, що він, а, це просто прикол. Типу, ща, ща, зараз він мені відповість і скаже, та, що, повелась, да? А, ну, виявилось, ні. Ну, ну, я, я не знала тоді, насправді. Я просто почала плакати, я зателефонувала батькам, мамі, е, сказала е, про те, що він безвісті зниклий. Через деякий час е, Юля із Максимом поїхали по всій Донецькій області, в Дніпро, їздили по всім стабілізаційним пунктам, їздили по всім госпіталям, і не було, ну, жодної інформації. Ми шукали дуже довго, типу, ми почали, а, ми почали потім виставляти пости. Командування а, ніяк не зв'язувалось. Вони зв'язалися тільки після того, як ми почали виставляти пости в Фейсбуці. Тільки після цього, що ми надавали розголосу цьому, ми виставляли пости, ми виставляли це в Інстаграмі, в Фейсбуці, що ми шукаємо. А, і після цього лише командування Азову зв'язалося з його сестрою Юлією.
І, типу, щось сказала, але не точно. Ну, те, що ми дізнавалися, там, там дуже багато історій. Чому ми не віримо і не хочемо вірити в його е, загибель? Тому що е, багато чого не складається один до одного. Ми тебе шукаємо. Ми не здаємось. І ти не здавайся.